Вода крізь пісок, пісок крізь пальці, пальці крізь холод тканину шкіру, пальці шукальці і ошуканці. Пальці завжди зловживають довірою, кнопки секретні, точки таємні, маніпуляції, акупунктура, пальці гравці суто системні і в ритуалах, і в процедурах, пальці на струнах, на клавішах пальці, пальці на важелях, пальці у глині, пальці, як десять відважних повстанців проти свавільної волі людини, пальці-дослідники і піонери, бойовики мануального танцю, вправні у різних аферах і сферах, пальці-солдати, пальці-коханці. Пальці не втримають час і воду, пальці зривають кільце гранати, пальці вивчають тебе на дотик, їм так багато дозволено знати. Їм так далеко зайти вдається, їм так глибоко пірнути можна, і на опучках відчутно серце. Наче у них серце у кожного, гнучко і трепетно, чуйно і ніжно пальці поглажують лезо. Леза хромована сталь білосніжна, віолончель, поезія.